Виставки, концерти, фестивалі, акції, майстер-класи. 238-му річницю від дня заснування міста херсонці відзначатимуть гучно. Організаційний комітет підготував десятки заходів. Можна й заплутатись, куди піти, що переглянути та в чому взяти участь. Аби зорієнтувати городян та гостей міста, допомогти віднайти їм потрібну локацію, у парку «Херсонська фортеця» протягом трьох святкових днів чергуватимуть волонтери.
Организаторами праздника предусмотрено очень много всяких мероприятий. Большая работа. И очень хотелось бы, чтобы было все по-настоящему красиво и хорошо. И волонтеры помогут.
Сьогодні для них провели останній інструктаж.
Что здесь будет проходить? Парады. Когда идут парады здесь?
Сейчас.
И 18. Каждый день.
Гідами по заходам стали 60 добровольців-студентів Херсонського державного університету. Розпізнати волонтера у натовпі можна буде по одягу. Вони будуть вдягнені у футболки із написом «Запитай».
Я думаю, что находиться в центре праздника – это всегда здорово и приятно. Я люблю общаться с людьми, и мне приятно их приглашать на события нашего города, которые обязательно стоит посетить каждому, чтобы не проводить время зря.
Буклети із програмою святкових заходів у вигляді запрошення на іменини Херсона студенти роздавали городянам, які прогулювались у парку.
У нас будет праздник День города Херсона, 16-18 сентября. Вот посмотрите, будет карта и время, на которое что будет, какие будут концерты. Приходите, будет весело. Спасибо.
На карті волонтери покажуть та розкажуть про кожну локацію. Відповідати готові навіть на незручні питання.
А есть общественный туалет?
Общественный туалет будет возле юбилейного, там есть кафе. И будет стоять биотуалет возле фонтанов. Разобрались с картой, так как парк уже знакомый, нас не первый день водят уже. Объем информации большой, конечно, но это все интересно, увлекательно и, в принципе, самой тоже хочется походить.
Ты помогаешь, и тогда уже на душе становится легче, что ты кому-то нужен, что свою частичку отдал.
За останній місяць парк «Херсонська фортеця» неабияк змінився. Прогулюватись тут буде приємно не лише у день міста, а й після свята. Серед нових цікавинок – місце для селфі. Біля головного входу у парк встановили об'ємний напис «Херсон, Україна», який обов'язково стане ще одним символом нашого південного краю. З днем народження, рідне місто! Віра Підлісна, Ігор Галенкевич, телеканал «Kherson Plus».